Всім великий привіт! Ви на каналі Via Sims. Давайте сідати зручніше, вмощуватись біля своїх екранів, бо ми розпочинаємо нове відео і ми з вами у Сан Мішуно. Тому беріть з собою щось смачненьке і давайте відправлятись дивитись світ Сімсу моїми очима. Поки пройшли ці шість днів, у нас вийшов новий трейлер, але я думаю, спочатку ми поговоримо про квартирку, а потім я додам ще щось про другий трейлер. До речі, як у вас справи? Чи все у вас добре, чи все у вас гаразд? Мені дуже цікаво, тому пишіть коментарі. І, до речі, підписуйтесь на телеграм-групу, бо я там задаю питання, і мені дуже не вистачає вашої уваги і ваших відповідей. Мені було б дуже цікаво з вами поспілкуватися. А тепер давайте переходити до квартирки. І це квартира у творчому районі, яка знаходиться за адресою Медина Студио дев'ятсот десять. Е, до речі, така маленька відступочка. Я цю квартиру ніколи, ніколи, ніколи не перебудовувала. Вона для мене була якась маленька, якась незрозуміла. Е, щось мені, мені не подобалась ця квартира, і я ніколи навіть в ній не грала. Але був день народження моєї мами, я була від неї далеко, мені було щось сумно, я зайшла в Sims, і ще й причому світло дали, боже, ура! Я, мені здається, у мене кожне відео це просто про світло, але не звертаємо уваги, це болюча тема. Продовжуємо. Я зайшла в цю квартиру, щось мені так захотілося поекспериментувати. Я, в принципі, нічого не змінювала в плані того, що ну, кімната, да, залишилась на тому ж місці. Єдине, що а, у нас змінилось трішечки, там додалися стіни, я поміняла там кухню місцями. Тобто вона, в принципі, схожа на ту, що була від розробників, але все ж таки трішечки вона змінилася. І мені подобається, чесно, я не знаю, я кайфую від того, як в мене виходить. Я, до речі, розумію, що в деяких моментах, можливо, десь мої будівництва схожі між собою, але це проблема така мого будівництва, що я можу використовувати один той самий предмет, але ж все ж таки мені здається, що поки я будую на канал, у мене все ж таки є різниця між будівництвами, і ось ця квартирка мені дуже сподобалася, бо я не знаю чому, ці кольори, це поєднання зеленого, такого, я навіть не знаю, це не просто коричневий, а якийсь такий рудуватий коричневий, це просто бомба, і я була просто у захваті шаленому, бо вона, ось знаєте, є будівництва, які просто йдуть і вони йдуть, а є будівництва, яких ти сидиш і просто ну, ну не йде, ну вообще не, нікуди. А ось ця квартира пішла і взагалі була супер. Чому ця квартира виконане саме в таких кольорах, саме з таким інтер'єром, да? Бо я прочитала підпис під квартирою, там було написано, що це тісна квартира з характером і з видом на красиву центральну площу творчого району, крихітна захід, затишна кухня і вітальня з класичним е, малиновим килимком. Е, Малиновий килим я, звичайно ж, прибрала, бо мені не сподобалось, як воно виглядає. Хоча, в принципі, можливо, поєднання зеленого та малинового було б супер, але мені не сподобалось, тому я просто прибрала. І мені сподобалось, що ця квартира з характером. І далі я ще й зрозуміла, що тут живе персонаж від розробників. Я його також відмейковерила, як і його квартирку. І тут в цьому... Чому ця квартира? Давайте почнемо з того, чому ця квартира для ледачого письменника, бо тут живе Салім, який працює блогером і мріє стати письменником, але там такий підстьоп трішечки в описі, що якщо б він не був настільки ледачий, він би вже став письменником, але спочатку він хоче написати книгу, але спочатку він хоче поспати, поїсти, ну і трішки пограти в відеоігри, а вже потім до роботи. Тому він такий ледачий, хоче пробитися, хоче стати дуже професійним письменником, відомим, але більше любить полюбляти, здається, в ігри, чим сидіти за комп'ютером чи писати щось, а може від руки писати. Я не знаю, як він там пише ці книжки, але на це був розрахунок. Тобто є зона з комп'ютером, є зона з відеоіграми, щоб Салім міг грати і відпочивати. І ще я в спальні зробила багато подушок, бо я розумію, що, напевно, якщо б я хотіла лінуватися, я би хотіла валятися в кроваті з великою кількістю подушок. От просто, щоб, знаєте, я лягла, а подушки мене так блуп, обгорнули, і я така, боже, як прекрасно. Ось я на це ставила ставку, що він лінивий, любить поспати, тому у нього багато подушок в його спальні. І то, знаєте, там спальня така чисто, щоб переночувати. Мені здається, він тусується більшість свого часу саме ось в зоні, там, де комп'ютер, так, зона, де телевізор, і спальня в нього так, знаєте, типу просто поспати, там просто як віщі розкидані, і, в принципі, то й важко спальнею назвати, там просто кровать, два кресла, що ще дітям для щастя треба. Ось, в принципі, як з відомого українського мему. Так, що я хотіла ще сказати, що в квартирі є у нас, звичайно, кухня. Кухню я вирішила зробити в такому, знаєте, сучасному стилі. Мені дуже сподобалось. Я перегорнула, виходить, тумбочки, і вийшло дуже прикольно, дуже класно.
Бо мені не знаю, воно так прикольно дивиться на мене, <laughs> і я на нього. І у мене з'явився меч якийсь, і мені так це сподобалось, і я така, залишаємо. І, в принципі, я більшість тумбочок і верхніх, і нижніх я перегорнула, тобто навпаки зробила, звичайно, з модом Tool, і мені здається, що навіть виглядає, наче якась інша кухня у грі з'явилась. І, коротше, дуже кайфанула від того, як у мене вийшла кухня. Я не хотіла робити її сильно заставленою. Тут дуже багато а, пустих місць, тому що я думаю, що Салім, а, він, <laughs> звичайно, харчується доставками. Мені здається, він не готує, хоча, можливо, іноді і щось готує. Тобто у нього так, а, трішки посуду, трішки там того, сього, і, в принципі, нічого такого критичного, знаєте, це не сімейний будинок, в якому треба багато чого заставити. Ось, якщо вам цікаво, як виглядає Салім, як виглядає квартира, буде виглядати в вашій грі, ви можете опускатися вниз, там є силочка на Patreon, є посилання і як скачати персонажа, і де скачати квартиру. Ще я додатково прикріплюю фото прямо зараз на екрані мого makeover нашого Саліма, makeover персонажа, який був від розробників, але я його трішки змінила, трішечки щось залишила, трішечки подретуширувала під себе, і в мене вийшов ось такий прекрасний молодий чоловік. І зараз я хочу попросити вас поставити лайк, бо хочу далі розповісти вам за новий трейлер. Да, я його подивилася. І що я можу сказати? Ну, мені здається, буде цікаве доповнення. Хоча я не дуже, знаєте, в цій тематиці люблю грати і все таке, але мені здається, буде цікаво, бо я виділила для себе такі основні думки, як те, що, скоріш за все, професія буде, ну, професія для аристократів, для монархів, це буде не просто якось сім живе-живе, оп, він став аристократом і все. Це, мені здається, буде як кар'єрна сходинка, да, ми будемо підніматися, або, або якщо це не буде кар'єра, будуть нові взаємодії саме для сімів, і мені здається, вони якось будуть помічатися, ці сіми, що вони саме аристократи, бо мають якось розділятися підлеглі, да, від монархів, ну, мені так здається. Далі я побачила, що в нас буде репутація, вона буде, в принципі, схожа більш-менш як у «На путі к славі», здається, називається. Да, там, де знаменитості. І е, як в бізнесі і хобі у нас буде така репутація. І що саме цікаве, я помітила, що репутація у нас буде ділитися на дві сходинки. Тобто е, вона може піти е, в... Ти можеш не подобатися підлеглим, але подобатися іншим аристократам або навпаки. То також дуже цікаво, що це буде, як воно буде виглядати, також цікаво подивитися. Прикольно, що ще е, додають таку функцію, що приходять люди, там ставлять тобі запитання або е, кажуть свою проблему, і ти маєш обрати із двох варіантів, і цей варіант, який ти обираєш, буде впливати на твою репутацію. Тобто також такий інтерактив, це також дуже цікаво, прикольно. І ще, що я побачила, нам вже показують бал, новий танець, танець прекрасний, чудовий, нагадує мені Бріджертонів, я дуже люблю цей серіал. І ось мені здається, що це буде окремий такий захід, да, новий, в який ми можемо організувати як звану вечерю, там день народження. Ось бал, мені здається, це буде новий такий вид заходів у Sims. Також мені подобаються дуже сильно наряди, всі, які зробили розробники, це просто супер. Вони, вони просто класні, зачіски, плаття, все прекрасно, все супер, вже на другому трейлері задивилася на це. І що ще можу сказати, що дуже увагу приділили казкам, тобто там попелюшка, там меч витягають, і мені здається, що це буде якось і для вже готових монархів, да, зроблено, і для звичайних сім'їв, які зможуть таким чином ставати цим самим монархом чи володарем чимось. Взагалі прикольно на це подивитись. Напишіть свої коментарі, чи хотіли б ви подивитись, пощупати це доповнення разом зі мною. Можливо, я щось придумаю, бо я вже його замовила і чекаю просто дату виходу і буду дивитися. Ось, напишіть коментарі, чи було б цікаво вам подивитися на це доповнення разом зі мною, і ми з вами щось придумаємо і вирішимо. І, звичайно, не можу не сказати про те, що я не задоволена <laughs> тим, що будуть якісь правителі в е, San Myshuno. Тобто в кінці показують, ладно, Вініс Грін, там де феї, там мать природи і там доречно. Але San Myshuno я не хочу. Я сподіваюся, що це можна буде якось вимкнути в грі. І, ну, для мене San Myshuno – це чисто демократія, ніякої монархії, ніяких правителів. Просто от демократична така, да, якщо міряти по владі, це демократія, це свободне місце без королів і королев. Які королі, королеви в San Myshuno чи Віллоу Крік? Ні, я цього бачити точно не хочу.
І, ну, це недоречно для мене буде, тому я сподіваюся, що можна буде це вимкнути в грі і не розпространятись далі якогось міста. Я просто на це сподіваюсь. Хоча феї також можна вимкнути, але вони все одно літають по іншому місту. В принципі, я на цьому сказала все. Можете вже опускатися в опис. Нагадую, що в описі є всі актуальні силочки, посилання, там є і патреончик для того, щоб скачати персонажів і квартирку, є також Telegram, є все опис цієї квартири. Підписуйтесь, я дякую вам усім за те, що ви разом зі мною, нас вже двісті людей на каналі, і мені це дуже приємно. Я всім вам велике дякую кажу, всіх обіймаю, хто дозволяє, бо бачу, що деякі люди, можливо, можуть не дозволяти обійматись. Тому підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Я всім вам кажу ще раз велике дякую. Зустрінемось з вами зовсім скоро у Вінденбурзі. Такий маленький спойлер.